Всім доброго дня. Мене Юлій звати, я психолог, і це канал Дивак. І сьогодні ми поговоримо про тему про корисність невзаємного кохання і його успішність. Скажімо так, це кохання, ну, всі знають, коли або то кажуть, що саме найщасливіші відносини — це коли, скажімо так, коли він любить або вона любить, і він або вона дозволяють себе любити, тобто коли один любить, а інший дозволяє себе кохати. Чи, наприклад, як то кажуть, що справжній чоловік, він любить жінку зі складним характером, чи навпаки, чи справжня жінка, вона цінує і поважає, кохає чоловіка, який до неї дуже жорсткіший. Звісно, я не буду зачіпати цю тему, я не кажу про людей, які там, звісно, про жінку, яка любить, коли її б'є чоловік вік, і чи про чоловіка, який любить, коли його жінка царапає та обкрадає там і тому подібне. Звісно, це вже тема стокгольмського, стокгольмського синдрому, скажімо так, це вже інша тема, на яку ми поговоримо, ну, трохи, скажімо так, пізніше. Я більш просто акуратно зачіпну цю тему, тому що це більш ближче до кримінології, тому що я, якщо буду радикально її більш зачіпати, тему стокгольмського синдрому, то, скажімо так, потім на, накою діл, тому більш її охайно зачіпну, більш так, в теоретичному плані. А зараз тут я, скажімо так, буду вже з приводу корисності невзаємного кохання, скажімо так, скажу трохи свою думку, ну і трохи, звісно, розвінчаю міф. Деякі міфи про невзаємне кохання, поясню, чому не варте воно цього, чому не варто витрачати свої нерви і чому здебільшого, в більшості випадків, це кохання приречено, ну, на неприємне фіаско. А так, для того, щоб у нас ми мали можливість взаємно кохати один одного, ми всі знаємо, що у нас в країні війна, і завдяки нашим зе ес у у нас є можливість взаємно один одного кохати. Вони нам це забезпечують таку можливість, тому завдяки тому, що вони нас захищають від ворога. Тому, звісно, не забуваємо донатити на зе ес у, ссылка в описі. А далі продовжуємо. Звісно, дивіться, я нікого не хочу образити, я нікого не хочу засудити.
Я знаю прекрасно, що таких людей, навіть я скажу навпаки, їх не меншість, їх навіть більшість. Більшість людей тягнуться на тих, хто, ну, скажімо так, хто до них, ну, скажімо, тягнуться до тих, кому на них, знаємо, те, скажімо так, начхати. Тому що такі начебто здаються крутими, дуже, дуже класними, дуже сильними. Ну і, звісно, більш ще менше, ну, ще, я не скажу, що таких прям усюди більшість, але я знаю, що таких, скажімо так, таки, таких, таких, скажімо, більшість, але ще більш-менша половина, вони, звісно, користуються тим, що за ними бігають, скажімо так, не люблять, але і ще більш-менша, немало, але ще більш-менше, на жаль, ну, скажімо так, надають перевагу взаємного коханню чи просто його не помічають, скажімо так. Так, всі скажуть, а що ти такий розумний, будеш тут нас вчити, повчати, розказувати, як нам жити. Повірте, я сам колись тягнувся до людей, скажімо так, до жінок, колись десь до, до двадцяти чи до дев'ятнадцяти років, точно не пам'ятаю, які, скажімо так, не звертали на мене ніяку увагу, скажімо так. Я був сам, скажімо так, колись, скажімо так, у невзаємних відносинах. А так, звісно, поговоримо на цю тему і, звісно, поговор... А так, звісно, поговоримо, чому цього не варто. Ну і, звісно, почнемо з жінок, так як ми ввічливі і спершу пропускаємо дам, тому почнемо з них. Так, гуляє думка, що начебто жінка повинна поважати чоловіка, не який за неї бігає, не той, який прагне сім'ї, який прагне з нею поспілкуватися, прагне їй допомагати, підтримувати, захищати, чи там, наприклад, чи там, наприклад, поважати. А справжня жінка повинна сама поважати чоловіка, тому що він глава сімейства, і глава сімейства традиційно він повинен бути жорстким, повинен використовувати, скажімо так, повинен бути жорсткіший до жінки, повинен бути до жінки більш холодніший, егоїстичний і більш жорсткіший, скажімо так, і більш суворіший. Так, звісно, не виключено, що є, що жінка повинна поважати свого чоловіка, тому що здебільшого чоловіки, ну, скажімо так, в нашій, скажімо, країні чоловіки здебільшого підтримують сім'ю, і навіть більшість чоловіків навіть ще й на фронті захищає сім'ї свої, не тільки країну. І тому в більшості так, повинні поважати жінки чоловіків, але і чоловік повинен поважати Жінку, повірте, жінки, якщо вас чоловік використовує як власність, якщо ваш чоловік постійно вам бреше, якщо він вам зраджує, якщо він вам, вибачте мене, постійно вас за що лає, постійно придирається до всього, постійно засуджує вас, постійно, ніколи вам рідко-рідко каже компліменти, а тобто навпаки навіть спочатку каже компліменти, а потім не каже, не враховує те, що ви, що ви для нього робите. Якщо ви для нього намагаєтесь робити щось, а він дивиться, знаєте, як в інший бік, тобто дивиться в бік якоїсь стерви, скажімо так, або, як то кажуть, знаєте, скільки, скільки волка не корми, скільки вовка не годуй, все одно він у ліс дивиться. Якщо от так, якщо він постійно вас обманює, постійно вас навіть принижує, чи намагається уколоти вас гостріше, чи намагається постійно, я не знаю, не поважає вас толком, повірте, вам не варто заводити з таким чоловіком відносини. Звісно, я вже не кажу про тих, що б'ють, тут вже такі, до таких потрібно поліцію, до поліції звертатися, звісно. Але повірте, це не ваше кохання, це, ну, таке кохання здебільшого приречене на не те, що на фіаско, а ви ризикуєте просто бути кинутими. Те, що він полюбить іншу жінку, яка, ну, скажімо так, більш, більш-менш до нього егоїстична, а ви будете думати, а от за що, от за що, я ж для нього все, я йому і дитину родила, я для нього готувала, я йому і подарунки навіть дорогі дарила, а він отак от зі мною. Ну, тому що, звісно, ви такого чоловіка покохали. Тому такого чоловіка не варто кохати. Так, я знаю відносини, де такі відносини, скажімо так, досі тривають, навіть тривали до самої смерті, але такі відносини найвдаліше, вони більш рідкі. Ну, найвдалі такі відносини, вони більш рідкіші. Здебільшого ці ви ризикуєте тим, що чоловік вас просто кинеть. Ну, він просто вас кинеть, скаже, що все, ви йому набридла, ви йому не цікава, і просто укаже вам на вихід. Тому не варто. Звісно, я теж не кажу вам, щоб ви впускали чоловіків, які за вами постійно бігають, які вам набридають. Але чоловіка, який виражає до вас повагу, який виражає до вас, може, ну, який виражає до вас симпатію, який бажає вам догодити, бажає вам зробити приємно, особливо в відношеннях, якщо ви вже почали зустрічатися, який бажає вам вас навіть не те, що навіть забезпечувати, а сім'ю з вами, який бажає вас, підтримує вас, який вас поважає, який вас слухається, прислуховується до вас. От такий чоловік, в принципі, вас, вам потрібен. А такі, що жорсткіші до вас, повірте, це не ваші чоловіки. До таких тягнутися не можна.
Також, і, звісно, ну, тут скажімо так, тому не варто. Звісно, такі чоловіки, вони на початку ведуть себе такими, знаєте, і цукерки у вас там, цукерко-букетний, знаєте, такий період, вам цукерки вам дарять і допомагають вам. І, звісно, і квіти, і, і відкритки, і листівки вам дуже такі. І, звісно, також і займаються спортом заради вас, і зізнаються вам постійно в коханні, навіть намагаються зробити вам приємно. Але потім, звісно, починається таке, що, ну, що вони виявляються тими, ким вони є, скажімо так, не ваша партія. Тому до таких тягнутися не треба. Завжди відповідайте взаємністю. Якщо ви бачите, що ви подобаєтесь чоловікові, бажано, чи ви йому подобаєтесь, і він на це звернув увагу дуже добре, от з таким краще заводити відносини. Але, а не намагатися притягнути до себе чоловіка, який вам, ну, до якого, який до вас, якому до вас байдуже. Тому цінуйте, жінки, поважайте себе. Уже не той час, коли, знаєте, у вас немає прав, у вас є всі права, і тому ви повинні себе вчитися поважати. Ну і далі до чоловіків. Звісно, тут і чоловіки, їх більш трохи менше, але лише там десь на два відсотки їх менше, ніж жінок, які тягнуться, скажімо так, чоловіків, які тягнуть до жінок, які, вибачте, на них не те, що не звертають уваги, а які, скажімо так, для того, щоб добитися їхнього кохання, повинні пройти тяжкі випробування. Скажімо так, чоловік, який замість того, який, замість того, щоб, які, скажімо так, не те, що навіть не подобаються їм жінки, які за ними бігають, чи які проявляють до них, до них якусь симпатію, <clears throat> а, скажімо так, які навіть бісять їх, вони їх відганяють, вони кажуть, що вони їм не цікаві, і цікавляться, звісно, жінками, на які, ну, просто їм начхати. Ну, просто вони їх не цікавлять, але він, вони за ними бігають, вони за ними ходять, вони їм допомагають, вони проявляють до них симпатію, увагу, звісно ж. А тут навіть сказати про взаємність тяжко, коли вони почувають взаємність, вони думають, та ну, вже не цікава, їм цікава жінка, яка, вибачте, яка, вибачте, для того, щоб кохання перетворює на випробування. Повірте, кохання не повинно бути випробуванням. Повинно бути випробування таке, щоб закріпило ваше кохання, а не само кохання. Якщо кохання – це випробування, це не ваше кохання, повірте. Це не кохання, це, скоріше за всього, це маніпуляції, повірте. Така жінка, вона так може звернути увагу на вас, але здебільшого вона ризикує те, те, що вона вам або зрадить, або просто кине вас, або може навіть маніпулювати вами. Звісно, якщо вона, наприклад, старша за чоловіка, старша за чоловіка, перше таке враження вона може зробити, що начебто вона навіть краще за його колишню. Але потім починаються, звісно, маніпуляції і, звісно, і, ну, скажімо так, перетворить ваше життя на таке емоційне пекло. Такі жінки, вони здебільшого, повірте, вони будуть або не ревнувати вас, їм взагалі пофігу буде на вас, і вони будуть звертати увагу взагалі на іншого чоловіка, або в них вже є, заприпасли за собою запасний варіант, на випадок, якщо вас доведеться відшити. Або такі жінки також не будуть, вони будуть вас постійно ревнувати, вони будуть вам забороняти е, вам е, спілкуватися з протилежною статтю, просити вас це, це видалити. До речі, пропустив трохи, вибачаюсь, пропустив також і жінкам. Е, такий чоловік також, якщо та, такий ревнивий чоловік, і жінкам також не потрібен. Це вам на заув... так, напослідок. Повернемося до чоловіків. І, звісно, такі жінки, вони вам не будуть дарувати. Ви постійно будете ризикуєте, тому що ви будете, навіть якщо вони виявляються гірше за колишнього, ви будете постійно повторювати, ну, тобто порівнювати їх з колишньою, тобто ви будете казати, а що, от, от моя колишня мені там подарунки дорогі дарила. А він нам просто скаже, ну, так чого ти з нею розійшовся? Повертайся до неї, що ти, що ти робиш біля мене? Тому, звісно, Тому, звісно, такі жінки, вони цього, ну, вони таких чоловіків, як ви, не варті. Не варто. Ви тільки, якщо ви думаєте, битує навіть міф, що така жінка, навпаки, вона мотивує людину, така жінка, яка командує, маніпулює чоловіком, яка зі складним характером, що яка не йде на поступи чоловікові, яка йому не поступається, яка постійно його і в грош не ставить, яка постійно йому закатує істерики, скандали жорсткі, що така жінка мотивує чоловіка розвиватися, йти в зал фізично і в розумовому плані, що такий чоловік навпаки буде розвиватися, повірте, ні. Така жінка навпаки, вона вас не буде ніколи підтримувати, така жінка тільки вас тягне, буде тягнути назад. Ви з нею будете деградувати, просто деградуєте. Тому не варто вам шукати таку жінку. Реагуйте краще на взаємне кохання. Якщо ви бачите, що вам там якась жінка проявила до вас симпатію, то повірте, і якщо вона вам сподобалась, то повірте, Це ваша жінка, у вас більше шансів з такою жінкою завести відносини, чи навпаки, реагуйте краще на взаємність, коли ви проявили симпатію і жінка відреагувала. Оце тому з такою варто зустрічатися. Якщо вона, повірте, якщо вона вас любить, вона приверне до вас увагу. Повірте, такі жінки є і таке кохання є. Взаємне кохання, воно можливе. І жінки, які звернуть на вас увагу, звісно, можливі. Звісно, я... А, і ще також битує думка, що такою жінкою, жінкою не нудно. Що з усіми цими ніжними і добрими з ними нудно, а з нею не нудно. Повірте, вона, скажімо так, вам, може, і з нею буде не нудно, але вам, але їй з вами буде нудно. І здебільшого вона просто, ну, ризикуєте тим, що вона просто піде від вас, а ви будете просто відчувати себе невдячним, у вас почнеться ця ненависть до усього жіночого полу, і ви статі, і ви ще навіть три роки не зможете знайти собі нове кохання. Воно того не варте. Краще звертайте увагу на жінку, навіть якщо вона не дуже красива. Звертайте увагу на жінку, яка вам відповідає взаємністю, яка дійсно зацікавлена у вас, яка вам щось робить, вам знак уваги, і вперше, і по-перше, коли навіть ви для неї щось даруєте, для неї щось робите, щоб і вона для вас щось робила. Повірте, не повинна у вас бути така жінка, що не буде вас, що буде вас примушувати для неї щось робити. Ви повинні хотіти для неї щось робити, і вона для цього теж повинна щось робити, щоб ви цього хотіли. Вона повинна підтримувати вас, тому що ви у, у чоловіків теж бувають тяжкі часи, і тому необхідно, щоб жінка його підтримувала. Так, звісно, мені хтось дорікне, що не буває чистої любві, чистого кохання його не існує. Так. Я здебільшого скажу, навіть здебільшого буває, я здебільшого скажу, навіть є рідко, рідко, але є пари, пари, де, скажімо, є також про чоловіків повернемо, до чоловіків зараз повернемося, що також так, є такі пари, де жінка для свого чоловіка зовсім нічого взагалі не робить, а чоловік для неї робить все. І вона його і в грош не ставить, командує їм, постійно маніпулює, забороняє спілкуватися з іншими жінками. Я знаю рідко також такі, що навіть дожили до самої смерті чи живуть до сих пір, але повірте, це рідкість. Здебільшого ви ризикуєте тим, що такі коха... відношення буде недовгим, або якщо буде довгим, вас з долею вірогідності в дев'яносто відсотків просто ці жінки кинуть. І і підуть до іншого, а ви потім будете образитися на протилежний пол. Тому не варто звертати на таких жінок увагу. Звісно, хтось мені скаже, так, я скажу, що не існує чистого кохання, але повірте, взаємне кохання воно є, воно існує. Ви просто деякі, більшість людей звикли його не помічати. Тому що більшість людей, для них, ну скажімо так, це зона комфорту для жінок, які тягнуться до чоловіків, які їх, скажімо так, не дуже сильно люблять або взагалі не люблять, або до чолові... або чоловіків, скажімо так, які тягнуться до жінок, які до них не звертають увагу. Звісно, це ваша зона комфорту, я нікого не засуджую, і ви маєте право так робити. Але для вас краще буде, якщо ви будете звертати увагу на взаємини, навіть якщо ви це хоча б варто спробувати. Якщо вам не подобається, повірте, ви знайдете взаємне кохання. І я бажаю, звісно, всім знайти взаємне кохання. Тому, повірте, взаємне кохання, воно існує. І ви це побачите, особливо, коли ви побачите, що є дійсно люди, які вас люблять. Їх можливо, їх не потрібно шукати, їх потрібно максимум чекати. Тому необхідно для цього спілкуватися з людиною дуже-дуже довго і дуже довго її, скажімо так, оброблювати людину. Ну, не оброблювати, але, скажімо так, перевіряти на довіру. Звісно, паралельно і повинна ця людина перевіряти на довіру. Але ні в якому разі не треба на зло чи комусь іншому показати, що ти, наприклад, мужик, посадить, я мужик, подивіться, я полюбив жінку, яка на мене не звертала уваги. Чи навпаки, я, у мене, я жінка, подивіться, у мене у жінки справжній у мене чоловік, він жорсткий, на відміну від ваших. Повірте, воно цього не варте. Повірте, взаємне кохання, воно набагато краще і набагато вас, набагато допомагає вам добитися ваших успіхів. Воно більше мотивує як і чоловіків, так і жінок добиватися якогось успіху. І з такими людьми ви доб'єтеся скоріше успіху, аніж з людьми, які вас і в грош не ставлять. Ви просто потра... витратите власні кошти і власний час. Тому я всім бажаю взаємного кохання, всім бажаю гарного вечора. Намагайтеся взаємно кохати одне одного. Бережіть себе, всього найкращого.